Протягом 2024 року правоохоронці Сумщини виявили та задокументували 268 фактів порушення правил торгівлі алкогольними напоями та тютюновими виробами. Складено 97 адміністративних матеріалів за реалізацію заборонених товарів неповнолітнім. За результатами розгляду матеріалів анульовано 21 ліцензію на право роздрібної торгівлі алкогольними та тютюновими виробами та накладено штрафні санкції на суму майже 1 мільйон гривень. Тож сьогодні співробітники ювенальної превенції Головного управління Національної поліції в Сумській області спільно з патрульними поліцейськими провели профілактичні бесіди з представниками магазинів та кафе міста щодо недопущення продажу алкогольних напоїв та тютюнових виробів неповнолітнім.
Чим раніше людина починає вживати алкоголь, тим швидше відбувається руйнація її як особистості. Як наслідок збільшується рівень злочинності, знижується рівень здоров'я населення. Тому поліцейські черговий раз нагадали співробітникам торгівлі про неприпустимість продажу вказаних товарів дітям та попередили про відповідальність, передбачену чинним законодавством України.
В Україні заборона продажу алкоголю та тютюну особам, яким не виповнилося 18 років, закріплена законами України. Згідно цих норм, продавець має право вимагати документ, що підтверджує вік покупця. В разі порушення таких норм наступає адміністративна або навіть кримінальна відповідальність.
За продаж алкоголю і тютюну неповнолітнім до суб'єкта господарювання застосовується штраф та анульовується ліцензія на продаж алкогольних та тютюнових виробів. А працівник, який безпосередньо продав заборонений товар підліткові, притягується до адміністративної відповідальності відповідно до статті 156 Кодексу України про адміністративні правопорушення.
Контроль за виконанням цих норм – обов'язок як державних органів, так і самих громадян. Дотримання заборони на продаж алкоголю та тютюну неповнолітнім – це не лише вимога закону, а й важливий крок до збереження здорової нації.